Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою знаходження числа за значенням його відсотків. Тема не складна. Для початку нам з вами потрібно вивчити правило, за яким ми сьогодні будемо працювати. Отже, щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Дуже просто. Значення ділимо на кількість відсотків і результат множимо на сто. Отже, виконуємо перше завдання усно, номер сто сорок. Знайди число, один відсоток якого дорівнює шість. Я запишу, ви просто дивитеся, да, виконуємо усно. Отже, за правилом, що ми повинні зробити? Це значення, яке це? шість. Поділити на кількість відсотків, у нас один відсоток, і помножити на сто. Отже, що ми отримаємо? шість ділимо на один – шість, і множимо на сто – шістсот. Отже, це число буде шістсот, а один відсоток від нього дорівнює шість. Наступне, два відсотка якого дорівнюють вісім. Що будемо робити? вісім ділимо на відсотки, у нас два відсотка, і множимо на сто. вісім ділимо на, на два – чотири. чотири множимо на сто – чотириста. Отже, це число чотириста. Наступне десять відсотків якого дорівнює двісті тридцять. двісті тридцять нам треба поділити на десять, а потім помножити на сто. Ділимо буде двадцять три, множимо на сто, допишемо два нулі, отже буде дві тисячі триста. І останнє, що нам треба зробити, сорок поділити на двадцять і помножити на сто. сорок ділимо на двадцять буде два і множимо на сто – двісті. Отже, іще раз. Щоб знайти число за його значенням відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Правило потрібно вивчити. І попрацюємо далі за цим правилом. Письмовий перший номер, номер сто сорок п'ять. вісім відсотків поля засіяно горохом. Знайди площу всього цього поля, якщо горохом засіяно вісімнадцять цілих чотири десятих гектара. Будемо працювати за нашим правилом. Що нам треба зробити? вісімнадцять цілих чотири десятих поділити на кількість відсотків і помножити на сто. Ділимо на вісім і множимо на сто.
Поділимо куточком. вісімнадцять цілих чотири десятих ділимо на вісім. вісімнадцять ділимо на вісім, беремо по два. два на вісім – шістнадцять. Віднімаємо два. Подивіться, ціла частина закінчилася. Отже, ми ставимо у відповіді кому. Зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на вісім, буде три. три на вісім – двадцять чотири. Віднімаємо, буде нуль. Отже, ми отримали дві цілих три десятих, помножимо на сто, перенесемо кому на два знаки, да? Тому що у нас два нулі. двісті тридцять гектар. двісті тридцять гектар. Отже, площа поля двісті тридцять гектар. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть слово «відповідь» і допишіть нашу відповідь. Переходимо до наступного завдання. Це теж письмовий номер сто сорок сім. Маса сушеної картоплі складає чотирнадцять відсотків від маси свіжої. Скільки потрібно свіжої картоплі, щоб отримати шістдесят три кілограми сушеної? Отже, теж будемо знаходити число за його відсотками, да? За значенням. Отже, що будемо робити? шістдесят три будемо ділити на кількість відсотків на чотирнадцять, а потім множити на сто. Дорівнює. Нижче в стовпчик будемо ділити. шістдесят три ділимо на чотирнадцять. Візьмемо по чотири. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на десять – сорок. сорок плюс шістнадцять – п'ятдесят шість. Віднімаємо. три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять віднімаємо шість, буде сім. Ціла частина закінчилася, отже, ми поставимо кому. нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять. Візьмемо по п'ять. п'ять на чотири – двадцять, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ятдесят плюс двадцять буде сімдесят. Віднімаємо, отримаємо нуль. Отже, ми отримали чотири цілих п'ять десятих і тепер помножимо на сто, переносимо кому на два знаки, да, оскільки в нас два нулі, отримаємо чотириста п'ятдесят кілограм. Отже, скільки нам потрібно свіжої картоплі? Потрібно чотириста п'ятдесят кілограм. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть відповідь до цієї задачі.
Наступне завдання, теж письмове і ще одна задача номер сто сорок дев'ять. Придбавши альбом для, для малювання за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, Ігор витратив двадцять п'ять відсотків грошей, які мав. Скільки грошей було в Ігоря? Отже, задача на наше правило, да? Знову ж таки, що будемо робити? тридцять вісім цілих п'ять десятих будемо ділити на кількість відсотків, а їх у нас двадцять п'ять, це ми знайдемо один відсоток, і далі помножимо на сто. Нижче, в стовпчик, куточком, да? Будемо ділити тридцять вісім цілих п'ять десятих, ділимо на двадцять п'ять. Беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять – двадцять п'ять. Віднімаємо вісім мінус п'ять – три, три мінус два – один. Ціла частина закінчилася, отже ми теж поставимо кому у відповіді. Зносимо п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на двадцять п'ять. Беремо по п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять на двадцять – сто. сто плюс двадцять п'ять буде сто двадцять п'ять. Віднімаємо п'ять мінус п'ять – нуль, три мінус два – один. І додаємо ще нуль, сто ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири на п'ять – двадцять. чотири на двадцять – вісімдесят. вісімдесят додаємо двадцять, буде сто. При відніманні отримаємо нуль. Отже, це ми отримали один відсоток у нас складає одна ціла п'ятдесят чотири сотих, множимо на сто, переносимо кому на два знаки, і ми отримаємо сто п'ятдесят чотири гривні. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Як бачите, тема не складна, задачі дуже прості. Отже, вам потрібно вдома вивчити правило, ми його розбирали на початку уроку. І виконати письмово номер сто сорок шість. Це задача, вона не складна, схожі сьогодні ми розв'язували. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!